Привітулі, привітулі.
Хороше.
Що ти робиш?
Тіні перевіряв.
Привітулі, привітулі. Це канал Прянощі, і сьогодні буде історія.
Фу, давай поміняємо назву.
<laughs> Що ти вирішила поміняти?
Да, воно звучить якось по-дебільному. Spice Girls! Можу сказати, що ви нам так багато, два коментарі написали про те, щоб ми продовжували вести канал, <laughs> то ми продовжуємо.
Займаюся хуйньою. Мені декларацію треба здати, інвентаризацію зробити, а ми знімаємо відео.
Ти поздороваєшся чи ні?
Добрий вечір. Добрий день. Блін. Тренувала, тренувала, тоді таке. Сьогодні відео буде присвячено бренду MEMO.
Парис?
А він Паріс?
А якого чорта я сижу в футболці Парис?
Ти ж в тебе французька шкіра є.
А, точно! Хорошо.
Привітулі, привітулі. Сьогодні відео буде присвячено парфумерному дому MEMO та затесту їх ароматів.
Погнали. Парфуми – це двері в інші світи. Ці слова могли б стати девізом бренду Memo Paris, який з 2007 року створює не просто аромати, а парфюмерні мапи світу. Кожен флакон Memo – це відбиток місця, його атмосфери, культури та відчуттів.
ІСТОРІЯ Memo починається з її засновниці Клари Маллой. Народжена в Парижі, вона з дитинства дихала ароматами міста, наповненими парфумерною історією. Іронічний факт: у її народженні у Франції відбувся страйк квітникарів, тож її мати замість квітів наповнювала кімнату парфумами. Можливо, це стало знаком її долі. Клара завжди була закохана у слова та подорожі. До створення Memo вона працювала поетесою і навіть випустила книгу «22 парфумери», у якій брала інтерв'ю у найвідоміших парфумерів світу. Саме ця робота привела до її знайомства з Елеонор Масне, яка згодом стала головним парфумером бренду. Її чоловік Джон Малой, народжений у Ірландії, був не лише бізнесменом, а й пристрасним мандрівником. Разом вони створили бренд, який перетворює аромати на спогади про подорожі. Назва Memo походить від слова «memory» – пам'ять, адже для засновників парфуми стали способом зберігання моментів життя.
У Memo немає банальних або очікуваних композицій. Кожен аромат передає дух певного куточка світу. Іноді вони беруть цілу країну, іноді вони присвячують свої парфюми якомусь конкретному місту або навіть місцю. Наприклад, ірландська шкіра переносить у вітряні ірландські луки, де відчувається запах шкіряних сідел і свіжого ялівцю.
Marfa – це ніч у Техасі. Є таке невеличке поселення, де збираються творчі люди, які проводять там фестивалі та шукають нові ідеї. Тож ніч у Техасі – це неонові вогні, тубероза, що розкривається у гарячому повітрі пустелі. Африканська шкіра – це дика савана, тепло спецій, запах нагрітої сонцем шкіри і так далі. Також, наприклад, є аромат Сінтра, який нагадує старовинний португальський палац, де аромат апельсинових квітів переплітається з ванільною солодкістю. Найголовніша особливість бренду – це шкіряні акорди. Досить багато різних парфюмерів намагались працювати зі шкірою. Іноді це було вдало, іноді не дуже. Але для MEMO це справжня візитівка багатьох ароматів. Вони створюють відчуття подорожі верхи, розкішних сумок, старовинних автомобілів чи, як стверджують автори, трошки затасканої куртки. Хоча MEMO – це більше про мистецтво, ніж про масовий маркетинг, бренд отримав чимало нагород у світі парфюмерії. Marfa та африканська шкіра неодноразово входили у списки найкращих нішевих ароматів за версіями Fragrantica та The Fragrance Foundation. Французька шкіра був номінований на престижну нагороду як один із найкращих парфюмів зі шкіряною нотою. Irish Leather багато разів отримував статус «Кращий аромат для чоловіків» у незалежних рейтингах.
Клара та Джон експериментують з новими напрямками. Ключовими інгредієнтами стали незвичні рослини, такі як чай матча та насіння коріандру. Клара каже, наші аромати – це спосіб побачити світ, навіть якщо ти залишаєшся на місці. І, здається, це дійсно працює. Memo не просто продає парфуми, а дарує емоції, які можна носити на собі.
Основні лінійки парфюмів MEMO. Перша лінійка, найпопулярніша, це шкіряні мандрівники. Ключова особливість – аромати присвячені різним куточкам світу, в яких шкіряні нотки відіграють центральну роль. Ця колекція була створена, щоб передати атмосферу різних місць через призму запаху шкіри. Друга лінійка – це парфюмерні втікачі, коли вам хочеться заховатись десь в якомусь місці, так сказати, залягти на дно у брюги. Ця серія присвячена фантастичним місцям, де межа між реальністю та уявою стирається. Аромати натхненні міфами, легендами та реальними локаціями. Тут MEMO відходить від шкіряних нот і використовує різні інгредієнти, які мають закарбовуватись в пам'яті та створювати магічний настрій. Наприклад, сюди входять Marfa, Сінтра і так далі. Ці аромати більш легкі та романтичні. Наступне можна перекласти як блукаючі зерна чи щось типу такого, тому що ця лінійка натхненна рослинним світом. І тут іноді зустрічаються несподівані натуральні компоненти. MEMO експериментує з ароматами і передає дух природи від тропічних лісів до степів. Мистецтво та природа. Тут лише три аромати, і вони присвячені унікальним ландшафтам та природним феноменам. І остання лінійка, найменша, тут всього два парфюми.
Вона присвячена польотам та небесним локаціям. У 2025 році MEMO пообіцяли одразу декілька нових ароматів. Тож чекаємо новинок та...
Парфумерних вражень.
Давай, ти розказуєш про свій, чого ти взяла, я буду розповідати про свій.
Ти хір його знає, що я взяла, то, що сестра сказала, надо брати.
<clears throat> Почнемо наш затест з того, що, ну, як для мене особисто, мені дуже подобається цей бренд, мені подобається його історія, мені подобається їх девіз, їх концепція. І те, що я собі взяла, це італійська шкіра. Кожна в них коробочка, якщо ви подивитесь, вона виглядає ось так. Тобто тут є листівка, ось така. І ви маєте зняти цю листівочку, тут магніт, і далі у нас йде ось така карта.
Карта.
Так, як вам її показати? Ось так. Ось така карта всередині. Чому я обрала саме цей аромат? Спочатку, коли ми взяли його на затест, я плювалась, як не знаю що. Я думала, що мене хтось бажає отруїти, щоб я більше ніколи не змогла дихати, тому що аромат досить насичений. І тут маємо вас теж попередити, ось вони дуже гарно розкриваються у шлейфі, але прям внюхуватись, вдихуватись, ну, скоріш за все, ні, краще не треба.
Стійкість просто відмінна. Так, ну починаємо затест нашого аромату.
До речі, ось ці всі картинки, які ви бачите на листівках, це теж не просто так. Сюди теж доклав руку один досвідчений художник. Це Ален Булдуяр, який кілька разів подорожував довкола світу, і він взявся розписувати ось ці картини. Зокрема, його бачення ірландської шкіри, ну, здається, взагалі просто розкриває запал цього аромату. Тож, давай тоді ти опишеш мій аромат, а я буду описувати твій аромат.
Добре. Помідорне балдиллячко, крейда, пилючка така. Десь базилік трошки підпахує. Це шкіряна лінійка. Ну, я не знаю даже, що сказати. Що він класний, блін. <laughs> Що можна сказати про класний аромат? Він класний.
Я цей аромат дуже люблю, але я так і не вигадала, під що його носити. Мені просто подобається його вдихати, тому що після мемо досить складно якось, по-перше, перебити, по-друге, знайти подібний аромат, де ви реально чуєте кожну нотку окремо.
Перебити іншим ароматом.
Це не якась фігня, яка звалена в кучу. Тут прям зчитується кожна нота, і це досить прикольно. І аромат поступово розкривається, тобто він не зникає, в ньому просто грають барви. От якщо там зраночку, наприклад, ви чуєте листя помідорів, ну як розсада юна, знаєте, от вона так пахне якось специфічно. Звідки ви знаєте? А звідки я знаю? Ну, я знаю. Дуже подобається тут ваніль, бензоїн солодкуватий. Шкіра ніжна, вона навіть шкіра більше замшева. З листям помідорів, з ваніллю, з бензоїном і, можливо, навіть трошечки з самим помідором. Ось це воно. Але, знову ж таки, дуже специфічний аромат. Я не впевнена, що в таке маленьке приміщення можна ним користуватись.
Це...
Та я думаю, це в спеку на повсякдення можна. От коли така от спека, як в 24-му була, мені здається, це такий аромат, який не буде швидко злітати і буде давати насолоду. Да, не
Але не в приміщення і не на дитячу вечірку, бо ви дітей потруїте. Ні, ні, ні. Хоч це і мій улюблений аромат, але ну, це не святковий аромат, не святковий. Він такий на ділову зустріч десь на вулиці. От мені здається, вулицями Парижу десь можна проходитись, гуляти, де теж запах оцієї
Париж залиш Парижу.
<laughs> вуличного пилу. Або можна по Хрещатику ходити, чому ні? Але тут ось показано нам оленя якогось, ну коротше, це я просто трендю, щоб мені було багато чого вирізати. Але якщо ми почитаємо опис, нам рекомендують, щоб втікти від буденності, вам рекомендуємо заскочити в кермо блискучого кабріолета, який помчить вас дорогами сонячної Італії, а вітер ніжно розвиватиме ваше волосся.
Угу. Залишилось накопити тільки трохи грошей на ту поїздку.
Ну, власне, я думаю,
Тут би хоч би на флакон накопити, а то на поїздку в Італію. Ну, так на кабріолеті.
якщо обнюхати з цього парфюма дуже багато, прямо з флакона, от тоді можна <laughs> перенестись і в Італію в кабріолет.
Безкоштовно.
Тому що, да, концентрація тут дуже сильна. Давай твій тепер, і ти поясни, що ти його купила.
Давай, добре. Що я купила? Бо сестра порекомендувала. Як я можу таке казати? Так, ірландська шкіра. Листівочка з конячками.
Це мемо, а не мимо.
Мемо. Не мемкай мені. Це якщо сильно перемемкала парфумів на себе, так кажуть, що намемкалася. Це дуже смачно. Не знаю, мені якимось лісом таким. І шкіра, боже, це просто прекрасно. І ти така на байк сіла і мчиш цим лісом.
Ну, до речі, дивно, в мене теж він асоціювався чомусь шкіряним таким, але я дуже чую ялівець.
З косухою.
Я обожнюю ялівець.
Угу.
Він пахне просто неймовірно. І тут він пахне, от знову ж таки, особливість мемо, що це не пахне хімозою якоюсь. Тут її, ну, не випирає. Тут досить натуральні, реалістичні аромати і ноти. В склад входить шкіра, ягоди олівцю ягоди.
А лівцю?
Ну, в мене такий олівець. Я вже обнюхалася, в мене олівці з ягодами. Ну, шкіра тут ледь-ледь відчувається. Мені здається, що якщо ви хочете почати щось з мемо, то це не італійська шкіра. Обов'язково беріться на затести однозначно, тому що не факт, що вам сподобається. І походіть з ним, ну, тижні два, тому що він вам може швидко набриднути.
Бо я вчора нанесла, і він до вечора, ще я не злягала спати, був відчутна ірландська шкіра, ну реально, дуже стійкі.
Оце між люди можна. Італійська шкіра, я її обожнюю, але вона досить важка. Це більш м'який, приємний аромат. І шкіра тут така ледь-ледь відчувається. Хоча автори заявили, що ми маємо відчувати аромат сідла. Я не знаю, я ніколи не нюхала сідло, але повіримо на слово їм. Тепер мій наступний аромат.
Чому я його обрала? Бо мені дуже сподобалась італійська шкіра, і в комплекті завжди, мені здається, де я раніше не дивилась, то рекомендували це як більш легка версія з трояндою. От, але мені здається, що теж це не простий аромат, він не легкий, але дуже-дуже-дуже крутий.
Ну, це про жіночність, про троянди. Чи спочатку здалося чайна троянда, такий аромат. Це така елегантна, витончена жіночка, яка просто йде, а так штабелями всі падають, падають, падають.
Окрім того, що це такі досить специфічні аромати, але крутезні, вони майже всі йдуть унісекс. Ви можете віддати своєму партнеру, другу і так далі. Можете розділити цей флакон і спробувати, комусь він точно та й підійде. Що я відчуваю? Я тут взагалі не чую ялівця. До складу у нас входить трояндова вода, і теж творці саме на цьому акцентують увагу, тому що троянда, вона більш груба, більш насичена має бути, а вони хотіли тільки додати відтінок.
Наступний аромат – це Марфа. Виглядає вона ось так. Прекрасно, це реально дуже солодко, дуже-дуже сексуально.
Марфа – це, якщо ви хочете познайомитись з туберозою, з королевою ночі, тубероза досить такий специфічний аромат, специфічний напрям взагалі з туберозою. Мені тубероза дуже-дуже подобається, вона дуже-дуже класна. Тут вона в поєднанні з ваніллю, вона з такою солодощами. Тут вже немає шкіри, це вже інша лінійка. Є величезна різниця між тим, що ви вдихаєте на блотері, та між тим, як це розкривається в шлейфі. Тому, якщо ви хочете відчути справжню марфу, спробуйте саме в шлейфі. Відчути її, запитати в когось думку, самостійно спробувати саме на одязі, як це ви будете відчувати, тому що це два різних аромати. На блотері це дуже-дуже такий важкий, насичений, грубий аромат. В шлейфі він набагато простіше, солодше, і шлейф, я не знаю, скільки, метра два, <laughs> мабуть. Я навіть зараз тримаю блотер так трошечки подалі, і це просто неймовірно. Потримай і ти.
Ну,
<laughs> Це неймовірний аромат.
це треба затестити. Обов'язково спробувати хоча б 2 мл, щоб зрозуміти, наскільки це прекрасно.
І є ще нюанс, що я собі для порівняння купувала Алямбру Мінерву, але ну, десь є схожість, але різниця в тому, як носиться цей аромат. Якщо ви візьмете флакони, флакони схожі. Якщо ви візьмете напрям аромату, досить схоже, але на тілі, але в шлейфі це взагалі різні напрями, тому що Алямбра, вона віддає якимось пластиком, вона важка, вона задушлива, речі нею пахнуть ще невідомо скільки, і немає ось цієї солодкості. Це не про ніжність, це не про туберозу, це більше про якийсь грубий пластик. Тобто, як замінник можливо, якщо ви не дуже вимогливі, там, щоб розкладати супер якось по нотам аромати, які ви носите, але все ж краще спробувати марфу і переконатися, що ну це просто незрівнянний аромат.
Оригінал.
Так, наступне ми затестимо теж із популярних, це африканська шкіра. Він у нас в пробничку. Ну, це про травність. Це прекрасно, дуже свіжо. Шкіра якраз найменше чути.
Мені це не подобається. <laughs> Мені це все рівно не подобається.
А нам це подобається.
Тут дійсно є шкіра, але тут чи герань, чи що тут таке є в складі, шафран, можливо.
Шафран.
Тобто, якщо ви любите ось ці спеції, ось ці запахи, окей. Кардамон, тмин.
Кардамон, да, схоже на кардамон. Так.
Кардамон, мабуть.
Такі приправки для глінтвейну трошки є.
Ну, це дуже насичено, це не для мене. На комусь, мені здається, що це буде просто супер, це буде неймовірно.
Це дуже свіже, дуже класно.
Але свіже однозначно.
Це прям бажанка-бажанка.
Ми вам наблизимо трошечки цю картинку, ми вам її ближче покажемо. Тут просто ще зверніть увагу, що Memo так натякає вам, що ви маєте відчувати з кожним ароматом. Недарма ж вони так заморочуються з коробками.
Який він.
І недарма вони навіть в тестових ароматах, в семплах, вони роблять картинки. От якщо ми візьмемо африканську шкіру, то тут у нас, уявіть собі, гори, жирафчиків, степ. При цьому це і холодно, і спека одночасно. От такі відчуття, і дійсно це максимально відповідає цій картинці, яка є.
Наступний аромат Корфу про пісок, про річку і про диряві руки. Воно дуже ніжне. На фоні всіх ароматів, які до цього були в затесті, воно дуже ніжне. Дай, будь ласка, ще.
А дайте мені це на руку, а давайте спробуємо, я ще нічого не...
Дуже ніжно. Я не знаю, можливо, на шкірі по-іншому буде, але це про якусь цитрусовість і легку трав'янистість. Якась трошки лакофарбовість є, я не знаю. А піраміда там, ви щоб розуміли, інгредієнтів 50.
Ми вам, звісно, покажемо все, що тут є. Ми вам ще покажемо, як виглядає Корфу, щоб у вас була асоціація, і ще картинку з семпла. Те, що я чую. Це троянду з якоюсь свіжістю. Я одразу чую середні ноти. Мабуть, троянду з базиліком. Я взагалі не чую ні жасмин, мій улюблений, нічого іншого, але от уявіть собі троянда і базилік. Оце Греція, ще оливкової олії трошечки додати, мені здається.
Дуже непогано, да. Не знаю, конвалії взагалі не чую. Мені здається, там є конвалієві аромати у Елдо, ну там така конвалія прям трошки, трошки сильна.
Погнали далі. Мені здається, це на спеку. На спеку, там, де пісок.
Так, дивіться, оце називається
А, ні, давайте це. Може викинуть?
гамна аромат. Так, ну це фрасісруський аромат.
Ми не будемо його нюхати.
Нюхач. Він на це не заслуговує.
Можливо, він пахне чудово.
Він пахне кров'ю і диктатурою. Так, аромат, який ми будемо наступний відчувати, це Шамс Уд.
Шамс.
Це прекрасно, але мені це не дозволили купити. Сказала моя сім'я, що мене вигонять з дому.
А вона консультується, в неї сім'я – це діти. 4 роки і 8.
О.
О, це прекрасно. Я недавно познайомилася, що таке димний віскі. Оце воно тільки не в роті, а на тобі. Це, от, знаєте, згоріла сарай, хата, що там, гори сарай, гори і хата, дрова, шашлики згоріли. Це от про такий уд, що ти туди залазиш в вогнище, прям ух! Поверни мені, будь ласка.
Ви знаєте, це аромати, від яких хочеться плакати. Тому що це і не від щастя.
Ні. Я це хочу.
Так нюхай, хто тобі не дає. Це, давайте знову ж таки ноти покажемо, не будемо всі зачитувати. Ми вам ноти показуємо, я намагаюсь зрозуміти, чим мені пахне. Ну, от, мені здається, що кращого опису не вигадати, ніж димний віскі. Тут якась алкогольна прям така нота і дерево.
Ну, це прекрасно, я не знаю. От перші ноти він дуже сильний, але потім, коли він розкривається, ну ти просто в цьому уді. Це не солодкий уд, до речі, якщо там порівнювати якісь монталівські уди з трояндами, то ні.
Ні-ні-ні, це прям уд-уд. От він справжнім деревом пахне. Тут відчувається, так, ну, уд це і є згорівше дерево.
Горівшим. Тлівшим таким, знаєте. Вибачте. Минутка умності одної сестри.
Просто
Угу.
ви в дитинстві цим випалювачем користувались, картинки випалювали.
О.
От воно. Тільки ти сидиш біля якогось випившого родича, я ж не можу сказати, що я в 6 років пила і випалювала, правильно? Ти сидиш біля родича, від якого злегка пахне таким новорічними святами, таким залишком. І от легкий запах алкоголю. І оце, до речі, зараз воно пахне неймовірно. Зараз аромат неймовірний.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це хитре, хитре мемо.
На перших нотах не можна його.
Можливо, в шлейфі це буде взагалі інакше. Ці аромати просто не можна вдихати з блотера. Або зі шкіри, або у когось,
Або сусіда.
як варіант, або з сусідки. Давайте як швидкий підсумок, просто топ-3 парфюмів, які ми б вам порекомендували спробувати, можливо, від Левант хоча б з того набору, який у нас є.
Marfa це безперечно. Хотілося б Shams Oud, але поки не дозволяють. І хотілося б африканську шкіру в свою колекцію. Дуже би хотілося. Це прям про траву, про ням-ням.
Мені здається, те, що варто спробувати обов'язково, знову ж таки, дивлячись, що ви любите. Marfa однозначно, беззаперечно. Візьміть від Левант, спробуйте, походіть з ним. Тут не треба обливатись цим парфюмом. От реально, вам його надовго вистачить, навіть від Леванта маленького, і ви зрозумієте, чи вам треба такий парфюм. На другому місці, мені здається, ірландська шкіра, вона підійде всім. Неймовірно, і не дивлячись на те, що тут коні, в мене коні асоціюються, ну, не дуже з таким приємним запахом. І третє, мені здається, Corfu. От Corfu теж
Для затесту, якщо хочеться
Корфу для затесту просто неймовірний. І особливо, якщо буде спекотне літо, однозначно варто спробувати. Ось всі інші нотки, вони більш специфічні. А ще, звісно, варто зазначити, бо ми не сказали про ось ці неймовірні флакони. Тобто тут у вас буде задоволення за задоволенням. Так само, як аромати розкриваються, так само і ви відкриваєте коробочку, неймовірно. Тримаєте в руках ось цей флакон. Мені просто подобається, я постою, потримаю, мені вже спокійно. Заземлилась і вже все добре, потім ось так вдихнула і пішла, і пішла з гарним настроєм.
по кухні. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, на якийсь хочете інший бренд огляд і про його історію і аромати.
До нових зустрічей!
Не дуже рівно руки. Ще раз. Різать мені не перерізать.